Доброго дня! Вчора викопали пробну партію Любаші. Тепер думаємо, де то її всю сушити. Бо вродила цього року доволі не то що непогано, а дуже добре, можна сказати. Калібр радує. Вже почали в'язати в пучки, бо зрозуміли, що місця не вистачить. Використовуємо старий будинок для сушки. Ну от. Не знаю, рука в мене вроді не маленька. Ну, дуже гарно Любаша вродила. Всі, можна сказати, як одна. Чекайте нових відео.